Сьогодні я знову продовжую репортаж із міста Герой Харків і його мешканців, про їхні думки і мрії. Харків сучасний.
Так.
Яким ти бачиш його?
Е, Це дуже класне місто, насправді найкраще місто на землі. Е, Я була в дуже багатьох містах і в Європі, і в Україні. І насправді, коли ти приїжджаєш додому, ти бачиш, який Харків класний, який він розвинутий, який він чистий, е, скільки в нього всього прекрасного, е, скільки класних будівель і скільки класних людей тут живе. Тому я вважаю, що Харків насправді, по-перше, це люди. Е, Люди тут е, дуже сучасні, е, люди тут дуже продвинуті, е, люди тут дуже люблять своє місто, і люди тут е, всі вірять і всі знають, що все буде Україна.
Як вам Харків зараз?
Чудово. Розквітає в незалежності від обставин.
Було трішечки морально важко, але, але ми...
Але ми харків'яни, ми незламні. Ми вистояли.
Вистояли, молодці дівчата.
Так.
Ми тут в Харкові живемо, а не відчуваємо, що йде війна. Що б ти зараз побажала тим хлопцям, що нас захищають?
Так, я бажаю їм наснаги, я бажаю їм здоров'я, е, я бажаю їм вірити і знати, що ми всі їх дуже любимо, ми всі дуже цінуємо те, що вони для нас роблять. І щоб вони, звичайно, повертались додому, до своїх сімей, до своїх діток, дружин, щоб вони були живі і здорові. Це не
Хлопці, тримайтеся, ми з вами, ми всі чекаємо, щоб ви повернулися.
Побажати. Ми з вами.
Ми знаємо, як там важко у нас,
Зараз Харків живе завдяки вам. Ми зараз можемо гуляти, можемо спілкуватися, можемо ходити на каву виключно за, ну, завдяки хлопцям, які зараз за нас страждають.
які там на нулі.
Захищають.
Захищають, так.
І дівчат, не тільки хлопці.
І дівчат, не тільки хлопці, тому
І дівчата
Ми знаємо
що...
такі ж, як ви.
дуже багато дівчат.
Так.
Жінкам там є дівчата нашого віку, двадцять-двадцять три роки, які знаходяться там, їм дуже важко.
Так.
Теж, ми теж вас підтримуємо і вам все буде добре. Ми вас віримо.
Так.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава.
Героям слава!
Отаким, як ви теж. А коли буде перемога, як ви вважаєте?
Прогнозу...
Колись, звичайно, буде.
Ми вважаємо, що
Кра... Ми вважаємо, що краще не загадувати, тому що це
якщо ми скажемо, що в цьому році, то буде потім неприємно, ну, буде трішки морально важко вірити, що все ж таки це не, не виправилося.
треба вірити в краще, але готуватися до будь-чого. Ось так.
Та що так.
Так.
дуже скоро, дуже скоро. Ми дуже віримо в це.
Може, і сьогодні після обід.
О, це було б чудово.
Точно. Ваші побажання.
Харків'янам...
Щоб здохли всі кацапи.
Щоб трохи всі казати, Путін хуйло.
<laughs> Що ми вважаємо?
Дуже гарне побажання.
Так.
А от уяви, що вже об'явили перемогу, ми отримали. Твої дії, твої враження.
<laughs> Я буду найщасливішою людиною в цьому світі.
Ми кожен, напевне, по-своєму буде такий же.
Так, так, так.
Чесно, навіть зараз е, трішки підступаю, тому що скільки всього пережили, скільки багато людей померло, скільки багато,
Сльози. Так. Ми не відразу це е, осознаємо, да.
Із-за цього.
скільки багато людей постраждало цивільних е, взагалі. К- в ко- ко- як я кажу, кожного торкнулося в плані, хто щось там воює, волонтерить, так і кожного торкнулося, у когось там зруйноване майно пошкоджене, у когось, ну, хтось взагалі без нього залишився, хтось доля, так.
Угу. Зруйнована судьба, зруйноване життя.
Україна через п'ять років.
Ну, через п'ять років.
Через п'ять років я вже
Так.
Ну, прогнози будь-які.
бачу, як тут все від, відбудовано заново, тут все.
Відбудовується, ми будемо допомагати.
А, у нас же зараз іде такий період навіть більше українізації, вже даже багато людей розмовляють українською мовою в Харкові.
Так.
Коли кажуть, що Харків, Харків виключно російськомовний, це неправда. У нас дуже багато вже україномовних, тим паче навіть в магазинах вже підходиш, ну, бачиш, що російськомовний, то таке, але каже вже добрий день, дякую, хоча б на роботі.
Так.
Це вже,
Вже почали.
Лагідна українізація.
вже вже лагідна українізація, і тут дуже багато таких лояльних людей, якби.
Так. Думаю, що тут виключно патріот.
Дякую вам, дівчатка, і до перемоги.
Вам дякую. Так.
І Україна через п'ять років.
Е, я бачу Україну дуже сучасною країною, дуже розвиненою. Е, я бачу її одною з найрозвиненіших країн в Європі, так точно. Е, я знаю, що ми це зможемо зробити, тому що насправді під час війни люди показали, наскільки вони, е, така тавтологія, людяні, наскільки вони люблять свою країну, наскільки ми всі знаємо, що ми не хочемо нікуди від звідси тікати, виїжджати, і ми будемо робити все для того, щоб Україна стала найрозвиненішою країною в цьому світі.
Дякую тобі і до перемоги.